Всім привіт! Всіх вітаю!
Всім привіт.
Всіх вітаємо у новому відео. Сьогодні MediaMarkt вирішив зробити нам контент. Дякуємо MediaMarkt.
Так.
Розповідаємо історію, як нас кинув MediaMarkt, коли ми купували Алісі iPhone. І прийшли вже на оформлення цього телефону, підійшли до менеджера, до ноутбука там чи до комп'ютера, і він почав вводити мої дані. Це зараз тут буде темрява. Він почав оформлювати, вносити мої дані, а потім каже, для того, щоб авторизуватися, вам треба картку прикласти свою, ну, платіжну картку. Я подивилася, що написано там двадцять два євро. Так на нього подивилася, він на мене і каже, ні, з вас зараз списувати нічого не буде. Це просто для авторизації.
Зараз не буде, а потім буде.
Ну, зараз не буде так, а потім то буде, але ж він не пояснив, що там це гарантія, чи це якісь сервіси, що взагалі він нам продає і для чого мені потрібно було це зробити. Ми також, ну, не те, що не придали цьому значення, просто подивилися, що реально нічого не зняло з мене, ніякі кошти. І пішли далі оформлювати цей телефон. Потім вже нам його продали і дали такий лист, на якому написано, що ми купили, за, за які гроші. Ці двадцять два євро все ж таки фігу, фігурірували там. <laughs> Але їх з нас не зняли. І ми далі не листали, тому що я не погоджувалась ні на яку гарантію. Мені нічого не розповідали про якісь сервіси, там, про захист. Захист, до речі, запропонували нам поставити скло захисне, ми відмовились від нього. І взагалі я завжди відмовляюсь від цих оцих гарантій, від того, що телефон там втопили, чи розбили, чи ще щось. Тож, через місяць, пройшов місяць, одинадцятого числа почали <laughs> мені при, ем, приходити повідомлення з банку, що з мене хочуть зняти двадцять два євро. Тоді не було коштів на рахунку, тому вони не зняли. Сьогодні ж дивлюся, сьогодні вже зняли з нас ці гроші. Я почала розбиратися в Сантандер. Сантандер – це мій банк. <laughs> Подзвонила, яка це класна річ, коли є україномовна підтримка.
А, ти на україномовній розмовляєш?
Так, українка. Тобто,
Я думаю.
думав, що це я там на іспанській мові, там, не?
Ну, нашпрехала там.
<laughs> Іспанською мовою ні. Є підтримка, українці в чаті, тому можна подзвонити в Сантандер, але інший номер, не той, який гарячої лінії офіційний, а там є інший номер, саме там, де вам будуть відповідати українською мовою. Довго довелося чекати, більше десяти хвилин, але вона сказала, що з мене зняли гроші ем ем Алакант. Що воно таке, каже, знайдіть на карті і підіть розбирайтеся, це підписка. Тобто це не одноразово вони з мене зняли ці гроші і все, це прям підписка.
І треба від неї відмовитися. <laughs> Ну, дякую чату джі пі ті, в який я написала, <laughs> що таке ем ем Алакант, вони зняли з мене гроші, він мені сказав, що це MediaMarkt. Я почала шукати чеки, і я знайшла ці двадцять два євро дев'ятнадцять центів. <laughs> Саме в цьому чеку, як виявилось, що це якісь сервіси, тобто там є перелік прям, там і гарантія від цього всього, там втоплення, розбиття, і якісь антивіруси і таке інше. Багато чого, але я не погоджувалась на це. Я не хочу, я і не хотіла, тому зараз ми їдемо розбиратися в магазин. Е, звичайно, що ми хочемо, щоб нам повернули гроші і, е, відмінили нам цю підписку. Але щось нам здається, що...
А, я вже задовбався платити. Підписка. Тренажерний твій зал. Бля, і при тому, що, ну, якби це чимось пользувалось, чи пользувалось хтось.
Так ми користуємось, диви, ми почали ходити в спортивний зал.
Один раз за скільки, за два з половиною місяці.
Добре, так швиденька історія про спортивний зал, цей тренажерний зал. Е, ми купили це в червні, підписку на тренажерний зал, абонемент. Е, коштувало <laughs> це тоді дуже дешево, щось там шість євро, давали рюкзак. Ми купилися на це, плюс ще сказала наша сусідка, що там є маса-, масажне крісло. М, <laughs> Тобто ми оформили цю підписку і, ну, звичайно, що не читали ото там маленькими літерами, що це контракт, е, на рік, тобто ти вже відмовитись від нього не можеш, треба рік користуватися. І два місяці ми просто в нього не ходили. Навіть цей рюкзак забрали ось нещодавно, ось серпень, зараз от серпні ми його забрали, <laughs> коли перший раз прийшли. Але ж ми платили ті два місяці, ми платили по, ну, щось там, там на чот-, на чотири тижні.
тридцять п'ять євро.
Тобто ми в червні заплатили, ще доплатили, типу, що було тридцять чотири дев'яносто дев'ять. В липні заплатили тридцять чотири дев'яносто дев'ять. І зараз ще треба <laughs> знову платити. Тому, е, Женя не дуже задоволений, звичайно. Ну, басейн, дякуючи Богу, що просто я там зареєструвалася і можу купувати одноразові квиточки і ходити тоді, коли я хочу, коли я можу. А, або якщо купити абонемент, то там він дійсний, я навіть десять відвідувань, двісті сімдесят п'ять днів той абонемент. Тобто не треба кожного місяця, воно не згорає. Аж багато дають часу. Е, от, тому він такий незадоволений. Але це у нас ще є штраф, <laughs> треба заплатити сорок п'ять євро. двадцять два євро з нас здерли за те, що ми взагалі не хотіли ми цього. Просто так він нам сказав, він нас обманув. Ну, якщо так обдурив, якщо так подумати, він нас обдурив, сказав, що, е, сказав, що зараз нас списувати нічого не буде. Так, зараз нас списувати нічого не буде, але не поглиблювався в цю тему і не сказав, що це взагалі гарантія, чи якісь там сервіси, чи ще щось, якась послуга, за яку тепер ми будемо платити кожного місяця двадцять два євро. Ого, подивись, таке відчуття, що зараз дощ піде.
Так чуєш, пахне дощем.
Люди, як все швидко <laughs> сталося, я перевела в чаті джі пі ті листа. Я хотіла написати спочатку просто MediaMarkt з приводу цього питання, а, але я його зберегла собі в нотатках, і прийшли ми зараз з Женєю, а там в кінці, ну, те, що я хочу, на- те, щоб вони з мене зняли цю підписку, щоб повернули мені гроші, або я піду там в департамент там якийсь і в банк заявлю е, за несанкціонування списання средств. <laughs> Вона так подивилася на, на цей текст і тихенько пішла і оформила нам е, як повернення коштів. Все вже назад зачислили нам ці двадцять два дев'ятнадцять. Слава Богу, Боже, руки тремтять, все тремтить, тож,
Я надіюсь, підписку відмінили.
й- ну, я думаю, що...
То кожен місяць їздить сюди, блин, не дуже хочеться.
Я думаю, що так, але питань взагалі ніяких не задавав, просто, просто пішла.
То там так було написано, що, блин, департамент якийсь, вона перепугалася, блин.
Та, та чат джі пі ті, так, це взагалі вже рішення від цих проблем, я не знаю, дуже багато в чому допомагає. І зараз там це ж так. І зараз те саме допоміг, склав мені листа, тож, може, кому треба, користуйтеся таким лайфхаком. Якщо треба вам, ви десь за кордоном і треба написати листа в банк чи запитати щось, то описуйте свою проблему, і він з- для вас складе іспанською мовою або мовою, е, ну, тієї країни, в як-, в якій ви знаходитесь, допоможе вам скласти того листа. Тож все, йдемо, <laughs> гуляємо на двадцять два євро.
Угу. Не дадуть виїхати мені.
Фух, ми так видихнули трішки. Не все так страшно і було.
Дають, не дають.